Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Ну що ж, сьогодні останній день липня, завтра вже 1 серпня. Тихенько вже готуємо сімейки наші до зими. Вже сьогодні почав, друзі, знімати 145-й корпуса. Трошки були піднесли в нас соняшника, небагато, друзі, були піднесли соняшника, но після дощі, дуже почало ляти дощі, на днів 4 чи 5 йшли, то, що були принесли, хоча в 145-х вони стоять, але, друзі, вони стоять пусті. Не повірите, друзі, я так не бачив. Знаєте, друзі, за 30 з гаком років, що працюю на пасіці, друзі, перший раз готовлю запас цукру. Тихенько підкупляю цукор, тихенько треба говорити, бо почують производителі цукру, піднімуть ціну, звісно. За 30 років з гаком перший рік готовлюся, закупляю потихеньку, вже скупляю, потихеньку скупляю цукор. Тому що прийдеться, друзі, кормити пасіку, прийдеться, друзі. Не повірите, друзі, я так не бачу. Трошки, трошки були принесли. Я за дуже багато років, друзі, побачив, що несуть з кукурузи. В цю пору у нас або гречка є, або соняшник дає. Це з кукурузи несуть. Да, друзі, у нас соняшник отакий, достаточно. Соняшника до 4 куски такого соняшника, що репить. Питали мене, друзі, чи в тебе гречка цвіте. Друзі, ще не помолочено нічого. Все зерно стоїть. За цими дощами. Хоч от бачу я пасічників Миколаївщини, як він бере, каже, буду качати мед, тако соняшника покачаю. У нас дощів достатньо. Дощі йдуть в ізобілії. Так заливає дощами, що да. Меду немає. У них немає меду, згоріло все, у нас воно все є, не виділяє. Ще так не було, друзі, щоб я бачив, що бджоли з кукурузи несуть пилок. Не було такого за моє життя. Перший раз я бачу, друзі, що соняшник бджоли несуть з кукурузи. Або у нас гречка, або цю пору соняшник щось дає, або золотарник вже починає піддавати. Друзі, нема. Щось бджола літає, вроді би й літає. Ну, ви не повірите, друзі, пилку соняшника, яка на 1000 одна несе. То почав знімати вже 145-й, ну сьогодні ще дуже холодно. У нас після цих дощів, друзі, похолодало, вітер северний, трошки тягне по плечах, трошки холодно. Тому в слабачках почав знімати, завтра вже приступаю, буду знімати, оставлю тільки в сім'ях У крепших по одному 145-му. Всі остальні буду знімати і починати готувати вішати, буду в стебник. Там вже я трошки поприбирав, подобивав ще стілажі, буду вішати рамки 145 туди. Все. По медозборові, друзі, яка в мене такого не було, друзі. Навіть торік був рік тяжкий, але вони мені принесли і гречки, хоча згоріла соняшника, і гречки, і ріпаку, що я мав дуже, ви бачили, друзі, скільки я мав рамок меду, мав, скільки бітонів мав запасу медів. Хоча для себе я нічого, але вони мали запас. Другий рік я не знаю, що має бути. Нема, не буде запасів. Нема що качати. Я ж кажу, я подивився 145 корпуса, друзі. Вони пустісенькі, тарабанять. Всі, практично по всій пасіці. Де трошки в 300 були принесли, хоча чуть-чуть. Друзі, тиждень холоду, з'їли. З'їли, кричали мені, друзі, ти став бистренько, став суш, став вощину, бо ж не будуть бджоли мати де розплід. Я сьогодні подивився, є де розплід класти, повиїдали. Дуже багато рамок вже пустих. Тому будемо тихенько скорочувати, друзі. Отакий сезон наш цей рік. Вже другий рік, ну то рік, хоч я кажу, хоч який соняшник і згорів, бо була дуже жара. Але я таки, хоча рамок трьохсотих назбирав собі в стебник навішав, хоча 145 корпусів я собі навішав, хоча там багато чого я собі понакладав, цей рік голо. Всі рамки будуть стояти пусті. Буду вішати, виймати 145, буду вішати в стебник. Нема нічого, друзі. Пусто. Пусто. Рамки тарабанять, я ж кажу, подивився. Вже матки мають де, я ж кажу, трошки були піднесли, але вже матки мають де червити, так як все освободилося місце. Вроді би бджола літає, але то не льот, казав один чоловік, що проти того, щоб бджоли висіло, відро зараз висить такого увечером чуть-чуть там, то вже в нас і це не висить, вже бджола вміщається. Дуже мала кількість бджоли. Там кажуть, о, це просто мало бджоли, через це немає взятку. Неправда, друзі. Ви знаєте, такі бували роки, що бджоли було мало. Бігає в 145-му 2-3 бджоли, а корпуса залиті медом тріщали. Хоча б, даже, якщо даже мало бджоли, все одно хоча б даже в 300 повинні були заляти. Пусто. Тому вже буду завтрашнього дня приступати, знімати 145 корпуса, вже буду, оставлю там крепших по одному 145-му. І все, так як я кажу, ще може, не знаю, якщо змолотять ріпак, ще посіють гречку, то ще може який місяць вони будуть мати що гратися. Ну я не знаю, чи вона так, не знаю, чи вона буде виділятися, не буде, але ще будуть, хоча б будуть мати де гратися. Так що готуємо тихенько сахар.
Підготовляємося, підкупляємо, готуємося до сезону, щоб вже є кормушки, є, будемо братися, потихеньку кормити. Не пам'ятаю я такого, друзі, не пам'ятаю я такого. Не пам'ятаю я такого року, друзі, за дуже багато років мого пасічникування. Перший раз, так що я в шоці. Друзі, як, ну хорошо, там згоріло, там те. Ну тут вроді би дощів достатньо. Соняшника, друзі, соняшника. Тобто рік був один кусочок, то зробили запас. Цього року 4 куски, запаса ноль. Бджола літає. Літає і щось там гуде, но приносу немає. Бджола літає, но приносу немає. Ото, що кажу, принесли були трошечки за погоди, за 4 дні холоду, дощів, з'їли і все. І ось що, вроді би зараз сонце світить, друзі, на по шкурі чути, що прохладно. Все, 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 друзі, все, закінчується сезон. Да, представляю, скільки зараз пасічників от сіється, друзі, представляю. Знаєте, мої друзі, не повірите, мої друзі дзвонять, всі в шоці. Всі друзі мої в шоці. Що це таке робиться? Не знаю, друзі, не знаю, що таке робиться. Пишіть, кажіть, в кого як. Може, бо я знаю, що мої друзі, що качають безконечно, фан'є. Вроді би одна країна, вроді би все однаково. Ну в одних от місцях є мед, а в других місцях голо. Яка в мене добра за 3 кілометри, вже 2 рази качає. Між мною і другом моїм, в нього нема нічого, і в мене нема нічого. Ми тільки переговоримося, готов, готов, кормити, готов, кормушки є, все, будемо, я ж кажу, недостатньо. Бджола є, яка приблизить, хоча я планував на це кількість бджоли, ну хоча б один 145-й, ну десь крепчих і два 145-х піднесуть. Та як в мене декілька років назад було таке, що і 4, і 5, не хватало 145-х, я б збивав з фанери, з тирсоплити, ліпив, що бачив, пхав, не було 145-х, пхав 300-й. Вощини практично не тягнули. Десь, не десь, якійсь сім'ї одну рамочку, і то низи осталися не оттягнуті. Так що вся вощина осталася, ще є трошки перетопити, здати, заміняти. Практично вся вощина, ну, не строїли. Не добре, що було достатньо суші, що стоять всі сім'ї стоять на старій суші, тому що я завжди міняю 4-5 рамок. Ну, 3-4 я все під гніздо на осінь, що в мене бджоли йшли крайні, трошки темніші, середні світліші, цей рік підуть всі на темних рамках, тому що не тягнули вощини взагалі. Я такого не бачив, тут тільки, друзі, не спів поставити, на другий день дивишся, вже оттягнуто, вже ставиш опять, не поділ, вже було таке ж поставив рамку, оттягнув, вже дивишся, під рамкою язик висить, як мішок.
Все. А це навіть края не приполюсовані. Серединку оттягнули, навіть края не прополюсовані. От, ну не приклеєний вощиною, друзі. От такий у нас рік сезон, друзі. Так що що можна сказати? Що можна сказати? Я кажу, цей рік я просто, просто в шоці. Дуже мало прийшлося лізти в гніздо. Почув, поліз, розплід є, меду немає. Подивився, ну там є по пів рамочки, по рамочці, може пів-три рамочки для себе. От бачу, зараз трошки матки почали червити. Зараз вони почнуть червити, з'їдять все, що осталося. Треба повністю пасіку годувати. Ладно, пасіка там така, що ще в состоянні я, ну, якщо є великі пасіки, друзі. Що робити? По 300, по 400, плюси, плюси. Я кажу, за 30 роком, друзі, років, музика повтораюся, ну просто я в такому шоці. За 30 років я перший рік готовлю пасіку під кормління. Я був накумляв кормушки, то вони в мене стояли навіть почти десь в яких от водочках підгодовував, а так практично ніде я на кормушки не ставив. Завжди були 300 забиті, завжди 145, 1, 2, 3, завжди я собі мав на відкачку і так ставив, вішав. Якщо рамка не повністю 145 медова, то я вішав так, щоб було на весну. Купили мотора, приготовилися, що буде легше, буде, бо я кажу, позавторік качав, то я так втомився руками качати, що рік придбав двигателя, установив, все. Трошки травнево там відерце я качнув, звісно, тих вісьмирамочників, що я казав, відерце, ну це ж не показник, друзі, для такої пасіки. Не показник. Там для себе, для попробувати, для сусідів, звісно. Це ж не показник відерце меду, це ж не показник, правда. Але попробувати, так, звісно, це ледача робота качати мед, коли є двигатель, мови нема. Але нічого, друзі. Нічого, медогонку замастив, замастив. О, але нічого, виставлю, потім пчоли залетять, вилежу ті на цю, навіть мити не буде, що там після відра мити. Так що буду ставати, переглядати, знімати 145, де два буду знімати, де один, поки ще хай постоїть, не знаю, що ще кажу, ще все стоїть, друзі, все стоїть. Соняшник, цей, пшениця стоїть, ячмінь стоїть, ріпак стоїть, нічого не молочене. Не знаю. Тому по одному 145-му покину, а ті всі корпуса вже буду знімати. По одному покину, може якраз десь якийсь буде ще бур'янець, що може там, не знаю, може трошки ще бджола приросте в зв'язку з тим, що Трошки там меду є, такі матки пустять, розчервлять матки, то може хоч на зиму на це. І будемо братися тихесенько, десь з середини серпня потихеньку будемо братися. Да, треба полосок придбати, будемо придбавати полоски, будемо, ну, в мене адмітрас в мене є, я, спасибо друзям, я придбав адмітрас, будемо готуватися до зимівлі будемо, друзі. Ще навіть нормально не працювали, нормально нічого не робили. А вже будемо тихенько братися до зимівлі. Я кажу, я за ціле літо один день бачив нормальний льот. За все літо, за цей сезон бачив один, ну, от я вам покажу, друзі. На вашу думку, це льот? Дивіться, стоять вулики ряд. Це льот? Соняшника 4 куски цвіте. Гляньте. Тепло. Хай навіть там чуть і северний вітер, но то ж це ж соняшник, він же ж влаги, друзі, тільки влаги, що комбайни не можуть вийти на поле, таке болото. Влаги достатньо. Він же повинен, казав один чоловік, там каплі повинні висіти нектара. Нема, не виділяє. Я не знаю, в чому, друзі. В чому причина, чи це такий соняшник, чи це кліматичні условия, чи це... Ми не можемо поняти. Не знаю, не знаю. В чому причина, що хтось стільки кусків соняшника, дві-три бджоли на льоткові сидить. Отакі, друзі, у нас справи на цей день, така ситуація, хотів з вами поспілкуватися. Хочу, щоб от писали, кого як, де, в кого що як. Бо я кажу, я дивлюся трошки за людьми, бачу, що цей рік така ситуація практично везде. Бо друзі хваляться, у нас пішов взяток, а тут взяток, хорошо будемо, а тут раз вже мінуси пішли на вагах. У нас, я ж кажу, трошки було, були навіть слабачки були собі принесли 100 з 300, подивився, вже нема. Так що ну таке, ще там поки там що, познімається 145, кормити, звісно, зарані, бо тому що ще, чекайте ще. А все одно будемо готуватися до того, щоб готувати сім'ї. Отаке бджільництво, так що дуже багато, зараз я вам хочу повторитися ще раз, що дуже багато це рік бджолярів, бо бачу, просто пасіки, масово люди пасіки спродають, тому що зараз бджільництво, воно є нерентабельно, це є тільки ті, хто дійсно, знаєте, любить цю бджолу, раді якої ладен йти на такі жертви. Бо жертви, друзі, ціле літо так кормити. Тільки це прийшлося б цукру віддати, щоб не було запасів меду, яких в мене цього року більше не буде. Тільки деякі отчайдушні, які зможуть вижити в цьому бушуючому морі, А так будуть люди збувати пасіки, будуть люди. А хто їх буде купляти, як я казав вже не раз. Продавати це таке, а хто їх буде купляти? Може, в кого є такі територіальні місця, що дійсно, так як я знаю, друзі до мене пишуть, що дає, мед виділяється, ляють, люди качають, довольні, заробляють копійку. Нема. Я кажу, за 30 років з гаком років, друзі, це перший раз на моєму віку отака ситуація. Перший раз. Будемо надіятися, що це останнє. Надіятися, я кажу, що навіть не тільки я кажу, але й багато друзів кажуть, що бджоли мало. Хоча, друзі, годував, хоча став в 145-х рамках, дуже багато рамків меду, обрізав, ставив, 300-х ставив, багато рамок ставив, друзі. Не голодали мої бджоли. Так я дивився по одному відео, що чоловік приходив, вулик відкриває, є сім'я, слідуючий відкриває, з голоду померла. То ні, такого немає. Бо, я ж кажу, були запаси кормів, кормив, практично ціле літо годував, ну, повідавав все, що мох і болото, що було, повідавав. І буде починати його кормити вже наново на зиму, друзі. Такі насправді. Добре, друзі. Що хотів вам розказати, розказав. Пишіть, розказуйте, як у вас там. А в нас потихеньку, от, тихесенько бджола літає. Оце такий льот у нас в вуликах, бачите? Чотири куски соняшника цвіте, друзі. Чотири куски соняшника цвіте. Так що соняшника меду ми цей рік не покушаємо. Ну, є трошки там кіло два травневого, і це добре. Отакі справи, друзі. Вроді погода, сонечко, і бджола щось там літає, бджола вроді би, але нема нічого. Добре, друзі. Миру в нашу країну. Думаю, ми і це переживемо, але вітер северний. Вроді би сонце світить, а сказати жара, то не скажеш. Добре, друзі. Будьте крепкі, здорові. Все остальне добавиться. Все, оставайтеся здорові, друзі.